Розмитнення авто без власника. Як це можливо в цьому році? Для того, щоб здійснити дистанційне розмитнення, потрібно робити доручення на водіїв, які перевозять ваші транспортні засоби. Нещодавно таке саме розмитнення ми зробили для нашого клієнта і розмитнили його автомобіль Opel Vectra. Що для цього було потрібно? По-перше, автомобіль має бути знятий з обліку, коли ми робимо його доставку в Україну. По-друге, завжди має бути доручення саме на водія, на того водія, який буде перевозити транспортний засіб. Коли маємо знятий автомобіль з обліку, є договір купівлі-продажу на цей автомобіль, є доручення, з цього моменту можна розпочинати процес розмитнення транспортного засобу. Водій приїжджає, забирає автомобіль і доставляє цей автомобіль вже в Україну на митний термінал, де ми, митні брокери, цей автомобіль розмитнюємо, і потім розмитнений автомобіль передається вже власнику, а власник далі робить його реєстрацію в сервісному центрі. Українці, купуйте автомобіль, а в плані доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.